Коротко і простими словами про протеїн. Може, ви цього і не очікували, але протеїн – це звичайна їжа, тільки у вигляді порошку. Він такий самий, як куряча грудка, кисломолочний сир чи яєчні білки, тому що це просто білок. Ніякої хімії чи шкідливості, навпаки, протеїн є дуже корисним. Ей, протеїн, хімія є? А якщо знайду? Це якісне джерело білку, який потрібен для відновлення м'язової маси, для підтримки імунітету та взагалом для здоров'я. Це зручно і швидко, якщо у вас немає часу смажити яєчню чи варити курку, просто замішали собі шейк з водою чи молоком і маєте прийом їжі. І так, протеїн не шкідливий для нирок чи печінки, нагадаю, це лише їжа тільки у вигляді коктейлю. Протеїн не обов'язково вживати до чи після тренування. Можна пити його в будь-який час доби, коли потрібно доповнити раціон білком. Загалом протеїн отримують з різних джерел. Найпопулярніший – це ось такий сироватковий протеїн. Він добре засвоюється, підходить для більшості людей. Є казеїн, протеїн з молока, він засвоюється повільніше, можна приймати на ніч. Яєчний або яловичий протеїн підходить для тих, хто не переносить молочні продукти. І ще є рослинний протеїн, який виготовляється з сої, гороху, рису, вівсянки та будь-чого, де є білок. Підходить для веганів. Тобто протеїн не є чимось магічним, але якщо ти недоотримуєш білок із звичайної їжі або просто хочеш зручності, різноманітності і посмакувати чимось на дієті, то протеїн буде дуже добрим вибором за достатню кількість білку у вашому раціоні.